Якщо ми говоримо про збільшення бюджетних надходжень як в обласний бюджет, як в державний бюджет, так і в першу чергу бюджети громад, це питання про використання земель сільськогосподарського призначення в області. В частині інвентаризації, розуміння голів громад, які в них є землі. Ну і саме основне, тут керівництво податкової нас підтримує, як сплачуються податки за використання тих земель і як вони обліковуються. То, що ми вже зараз розуміємо, що якщо в цьому напрямку навести лад, то плюс-мінус до державного бюджету область могла би доотримувати, ну і це шістдесят п'ять відсотків лишається в громадах, ну, триста-п'ятсот мільйонів гривень додатково. Зрозуміло, ці кошти в першу чергу використовувалися, так як і зараз використовувалися на підтримку сил оборони і безпеки, але і могли би теж долучатися, залучатися для розвитку громади і інфраструктури, таке інше.
В області облікується шістсот сімдесят дві тисячі гектарів ріллі. При тому посівна площа у двадцять п'ятому році склала п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч. Це на сім тисяч більше, ніж у минулому році. В зоні лісостепу, це південні регіони, агроформування області платять сім-вісім в середньому тисяч за гектар. Проте проблемою зони Полісся є низька якість ґрунтів і, відповідно, плата оренди становить півтори-дві тисячі гривень за гектар. Розрахункова сума П Д Ф О за здані в оренду земельні паї у двадцять четвертому році склала двісті п'ятдесят сім мільйонів гривень. Є ряд проблемних питань. Це, зокрема, земельні паї не переоформлені, наявність сертифікатів. Також в договірних відносинах в частині є проблеми в частині розміру вартості оренди, оскільки це договір двох сторін – власника та орендаря. Щодо земель комунальної власності, то на сьогодні всі земельні ділянки, які були в державній, передані в комунальну власність, тож громада, кожна громада володіє інформацією про землі сільськогосподарського призначення і повинна бути зацікавлена в ефективному використанні та наповненні місцевих бюджетів. Є і випадки в окремих громадах, де є фіксована орендна плата значно нижча, ніж типовий договір. Тож доцільно всім територіальним громадам переглянути договори оренди на комунальну власність в частині збільшення відсотку орендної плати за користування землею.
Як було сказано, так, у нас різниця землі. Ми не можемо порівняти землю в Горохівському районі і в Старовижівському. Це абсолютно різні різниці. А раз, але разом з тим ми можемо прийняти землю в Горохівському районі. От для прикладу, у нас є орендарі, які в Горохівському районі сплачують тринадцять тисяч за гектар, дев'ять тисяч за гектар, вісім тисяч за гектар. І є паралельно орендарі, які сплачують три тисячі за гектар.
В Боратинській О Т Г, це для прикладу кажу, є, які сплачують дев'ять і сім, вісім і шість, тобто біля дев'яти, вісім-дев'ять тисяч. Є, які сплачують три тисячі. Турійська О Т Г, там земля трішки гірша. Але є орендарі, які сплачують п'ять тисяч, є орендарі, які сплачують дві тисячі. Чому я це все навела для голів О Т Г? Тому що ми всі розуміємо, ми живемо в ринкових умовах. Якщо один е, власник землі здає земельну ділянку за вісім тисяч, то його сусід апріорі не буде здавати за е, тисячу. Правильно? Тобто ми говоримо про одну просту річ. По реальному ринку вони виплачують по вісім тисяч, по документах виплачують тисячу вісім. Один, і одна юридична особа сплачує повну суму, виплачуючи П Д Ф О в бюджет. Інша юридична особа маніпулює звітністю і недоплачує. І ці всі питання, які завжди піднімаються керівниками агроформувань, тому що вони хочуть ринкової конференції, вони хочуть ринкових умов. Но нам треба розуміти, що земля – це наш основний бюджетоформуючий показник. Земля – це наше золото, і ми маємо вивести баланс землі і розуміти, скільки ми надходжень втрачаємо, а ми втрачаємо надзвичайно багато. Для того, щоб розуміти, які надходження, де хто не доплатив, де ми можемо ще забезпечити надходження П Д Ф О в бюджет, ми попросили провести звірку. На жаль, станом на сьогодні нам дало відповідь лише дев'ятнадцять О Т Г. І лише одинадцять нам дали звірку, ми її зараз звіряємо. Вісім, ну, нам відмовили, інші інформацію не надали. Тобто я хочу звернутися до голів О Т Г. Шановні голови, я не для себе прошу. Я хочу розуміти, які у вас надходження, які у вас надходження ви ще можете мати. Передивимося, хто вас орендує, які, які паї і хто сплачує П Д Ф О. І давайте разом виводити оту тіньову економіку, щоб її не було. Надходжень ми втрачаємо, не ми, а ви втрачаєте дуже багато, на жаль.
Ви всі знаєте, яке є перевиконання, яка тенденція в подальшому буде зберігатися по перевиконанню в області, і скільки ми, в тому числі, коштів витрачаємо не в першу чергу для підтримки сил безпеки і оборони, але в той же час для розвитку інфраструктури регіону. Десь дорогу зробили, там автобус поїхав, там школу починаємо ремонтувати і все інше. Але ці всі кошти, які ми вкладаємо, це кошти громади Волинської області, бізнесу, який платить податок. А ми просто разом з обласною радою по-чесному їх розподіляємо. Більше тридцяти громад. Чому ви не виконуєте закон в частині того, що ви не даєте відповідь на запит? Ну, наприклад, ви на мене адресовуєте листи, я вам даю відповідь. Всі керівники правоохоронних органів, які є сьогодні на нашій робочій зустрічі, вони теж дають відповіді. Говорить керівник податкової, що вона зробила на вас запит з метою, щоб провести аналіз тої чи іншої інформації, в перспективі збільшити надходження в бюджет області, держави, громади.
А ви, не даючи їй відповідь, ну, у вас тоді умисел виходить, щоб не треба збільшувати надходження в бюджет. Попрошу Оксану Андріївну, вона офіційно звернеться в правоохоронні органи, дасть перелік громад, які відмовляються надавати інформацію в частині того, що вона озвучила, і, в принципі, тим самим мають умисел щось приховати. Тому що, не надаючи, відмовляючись чи не надаючи інформацію на офіційний запит, ви приховуєте то чи інше, що в кінці має наносити шкоду в частині недорахування до державного бюджету певної суми грошей. Я думаю, ми в липні там такий зробимо проміжкову таку зустріч з головами громад, де ми вам зробимо презентацію, ви побачите по всій області, по кожній громаді, які є землі і яка є плюс-мінус мала би бути оренда за них. Якщо ви переживаєте за розвиток своїх громад, ви маєте переживати за те, як у вас скільки коштів в бюджет надходить, в громаді залишається, щоб ви могли ці кошти брати і вкладати в економіку, розвиток громади. Ну і підтримувати під час війни військових.